Привіт, я Барабошко Олександр і продовжую інформувати вас про хід підготовки Євробачення дві тисячі сімнадцять. Цього разу за найсвіжішою інформацією я прибув до Верховної Ради України.
Я Дмитро Білоцерковець, народний депутат України, радник Київського міського голови на громадських засадах. А, і стосовно вашого питання по Євробаченню. А, ну, ключові тези, якими зараз я володію, можу надати вам інформацію. Перше, це те, що мають бути перенесені майже ну, дев'яносто відсотків законних мафів з метро Лівобережної, і вся ця станція метро має бути зачищена навіть серед законних мафів, і там має бути зроблений благоустрій території. Окрем...
А до якого періоду?
Це має бути зроблено до середини квітня. Так, а, окрім...
А потім вони повернуться чи ні?
Ні, ні, тобто це вже остаточне переміщення їх законних мафів по е, Дніпровському району. Незаконні будуть демонтовані, а закони будуть переміщені. Там є кілька е, ситуацій, наприклад, де є е, ча, ча, е, приватна земля. Там, де є приватна земля, і там є якісь конструкції, ніхто це не буде прибирати. Ну, ми ж розуміємо, що це є Конституція України і це є вже приватна власність. Має запрацювати у нас водний трамвай, який якраз буде починати свою роботу десь з кінця квітня. А, якраз і а, станція у нас буде відходу буде від Поштової площі, а по іншим маршрутам вам вже потім чиновники повідомлять, куди саме, де саме буде швартування цих водних трамваїв. Вокруг ем ве це має бути е, дороблена, проблем, дороблена дорога, тому що там є проблеми, ми всі знаємо, коли проїжджаємо е, вокруг ем ве це. Також має бути розроблена концепція розвитку благоустрою території вокруг ем ве це, і вона вже прийнята, і зараз вже мають вже скоро розпочинати всі роботи. І ми, в принципі, на сто відсотків встигаємо до початку Євробачення. Стосовно пішохідного об'єднання пішохідної зони, тобто у нас на сьогоднішній день, в принципі, вже готовий концепт по Контрактовій площі, по Сагайдачного. Потім ми маємо об'єднати пішохідні маршрути за рахунок фунікульора з Володимирським парком. Також планується, ну це вже не до Євробачення, це вже ну, в процесі, планується будівництво пішохідного мосту через парк Володимирський до Арки Дружби народів. І мер Києва Віталій Кличко дав доручення, щоб це як можна швидше робити. Тоді ми зможемо об'єднати пішохідні туристичні маршрути до Маріїнського парку повністю. І окрім цього, також планується будівництво канатної дороги з Арки Дружби народів на Трухан, Труханів остров і потім загалом на лівий берег. Тобто ми тоді об'єднаємо всі пішохідні маршрути туристичні, і Київ буде більше привабливим з точки зору туристичних потоків.
Це, це тролей, це не канатна дорога, це туристична забава.
Да, да, це тролей. А, це я зрозумів.
Да.
Ага. А чого її зрізали?
Канатна дорога – це трош, трошки інше.
Це ж нормальна історія була.
Зараз, да, зараз поясню. Тролей працював, вони офіційно е, заключали договори з комунальним підприємством «Центральний парк» зверху і комунальним підприємством «Плеса» з травня по жовтень. Е, Після жовтня, в принципі, юридично, фактично, вони були незаконні. Демонтаж хто зробив? Район. Тобто, в принципі, місто жодних е, приводів для демонтажу не надавало. Що місто має зробити об'єктивно? Має пройти аукціон, так само, як по пересувної торгівлі, офіційний, відкритий. Всі охочі, хто хоче надавати такі послуги по тролею, має бути задіяний в цьому конкурсі. І має бути лише чиста монетизація. Хто більше міський бюджет заплатить грошей, тот і має надавати такі послуги.
Угу.
І тому зараз ми працюємо над тим, щоб як можна швидше провести такий аукціон на таку послугу.
Ну, фактично, місто, місто зацікавлено, щоб ця послуга з'явилась, і воно.
Так, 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 місто зацікавлене. Зараз напрацьований механізм, яким чином провести аукціон. І, до речі, запропоновано також власнику тому, який був власником тролея, також прийняти участь в аукціоні, і він вже не буде мати проблем стосовно документів, тому що у нього будуть документи на рік надаватися, а не лише на сезон.
З вами був я, Барабошко Олександр, з найсвіжішими новинами про стан підготовки Євробачення дві тисячі сімнадцять в Україні. Весняного вам настрою і до зустрічі у наступних випусках.